Вітаю! У моєму відео зі Стівеном Строгацом про брахістохрону ми посилалися на те, що називається законом Снелла. Це принцип фізики, який говорить нам про те, як світло викривляється, коли воно переходить з одного середовища в інше, де його швидкість змінюється. У нашій попередній розмові ми вже говорили про це, але там було занадто багато деталей, тому я врешті-решт вирішив вирізати їх і зробити скорочену версію, яку я хочу вам зараз показати, тому що вона посилається на досить розумний аргумент Марка Леві, а також в цілому дає відчуття завершеності рішення про брахістохрону. Розглянемо, коли світло переходить із повітря у воду. Швидкість світла у воді трохи нижча, ніж у повітрі, і це призводить до того, що промінь світла заломлюється, коли він потрапляє у воду. І є багато способів, якими ми можемо розмірковувати про це, але найбільш влучним та витонченим є принцип найменшого часу Ферма, про який ми детально говорили у відео про брахістохрону. Але, якщо нагадати коротко про цей принцип, то він полягає в тому, що якщо світло прямує від однієї точки до іншої, то серед множини шляхів воно завжди обере той шлях, який потребуватиме найменшу кількість часу. Розглянемо деяку точку А на траєкторії, що знаходиться в повітрі, та деяку точку Б з цієї самої траєкторії, що знаходиться у воді. Спочатку ви можете подумати, що пряма лінія між ними буде найшвидшим шляхом. Єдина проблема з цієї стратегії полягає в тому, що хоча це і є найкоротший шлях, але при цьому ви проведете забагато часу у воді. І дійсно, світло повільне у воді, тому шлях може стати швидшим, якщо ми змінимо його таким чином, щоб провести більше часу у повітрі. Ви навіть можете спробувати мінімізувати час, проведений у воді, змістивши його до кінця праворуч. Але насправді це не найкраще, що можна зробити. Вирішуючи проблему брахістохрону, ми намагаємося збалансувати ці два конкуруючі фактори. І це проблема, яку ви можете записати за допомогою геометрії. Якби ми користувалися математичним аналізом, ми б склали відповідне рівняння з однією змінною х і знайшли б, де похідна буде рівна нулю. Але для даної задачі ми маємо дещо краще, ніж математичний аналіз. І це рішення Марка Леві. Його рішення ґрунтується на тому, що оптика – це не єдиний випадок, коли природа шукає мінімум, вона робить те ж саме із енергією. А будь-яка механічна установка стабілізується, коли потенційна енергія мінімальна. Тому для задачі світла у двох середовищах він уявляв собі, як поставить стержень на межі між повітрям і водою, і помістить на цей стержень кільце, яке вільно ковзає вліво і вправо.
А тепер прикріпіть одну пружину з точки А до кільця, а другу пружину між кільцем і точкою Б. Ви можете думати про розташування пружин як про потенційний шлях, який може пройти світло від точки А до точки Б. А щоб врівноважити пружини таким чином, щоб потенційна енергія в них дорівнювала кількості часу, за який світло пройде цей шлях, вам потрібно переконатися, що кожна пружина має постійний натяг, який в свою чергу обернено пропорційний швидкості світла в її середовищі. І єдина проблема тут полягає в тому, що пружини з постійним натягом насправді то не існує, тому це не фізичні пружини, але у нас все ще існує аспект системи, що прагне мінімізувати свою загальну енергію, і даний принцип буде зберігатись, навіть якщо ці пружини не існують у нашому світі. Але причина, чому пружини спрощують розв'язання задачі, полягає в тому, що ми можемо знайти стабільний стан лише завдяки врівноваженню сил. Ліва складова сили у верхній пружині має компенсуватися правою складовою сили нижньої пружини. У нашому випадку горизонтальна складова кожної пружини є лише сумарною силою, помноженою на синус кута, який ця пружина утворює з вертикаллю. Із цього випливає те, що називається законом Снелла, про який багато хто з вас дізнався ще з перших уроків фізики. Закон Снелла говорить про те, що синус тета, поділений на швидкість світла, залишається постійним, коли світло рухається з одного середовища в інше, де тета – це кут, який цей промінь світла утворює з лінією перпендикулярною до межі між двома середовищами, тож складні обрахунки не потрібні.